Дивимось, друзі, по двадцять шосте грудня. Вiнницька область. На наступну добу попередження для мирних жителів. сім. Немає серйозних попереджень. От Вінниця випадає, серйозних прям загроз не випадає на наступну добу. Далі Волинська. Волинська область. Попередження про загрози для мирних жителів. сім по двадцять шосте грудня на наступну добу. Потенційно зло випадає, бачите, <clears throat> серйозних прям загроз таких не випадає, бо наші військові тут, от, е, планують е, загально, це на, на, не на наступну добу, а чуть далі. Вони планують, бачите, <clears throat> але там загроза така слабка. Шістка тут пом'якшує туз з повітря. Більш така загроза випадає. На наступну добу серйозних загроз не випадає. Далі дивимось Днiпро. Днiпро по двадцять шосте грудня на наступну добу попередження про загрози. Днiпро. Друзі, от область, тут так показує область, бачите, не саме Днiпро, туз піковий — це область або передмістя Дніпра, ну серйозного нічого не випадає. Туз відвернутий, прям серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Так, далі дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг по двадцять шосте грудня на наступну добу попередження про загрози. сім. Ну от область, бачите, передмістя Кривого Рогу. Серйозних прям загроз немає, тому що наші військові, бачите, захищають. Не повинно бути серйозних загроз, не випадає попереджень. Далі Донецька область. Донецька по двадцять шосте грудня.
сім. Так, лінія фронту, бачите, края області, попередження випадає. Прям не бачу прям дуже серйозних катастрофічних, але попередження є. Лінія фронту, там спустошення випадає. Далі дивимось. Житомирська область. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. <clears throat> чотири, п'ять, шість, сім. Так, дивіться, бачите, Житомирська область. Погана карта, тут і валет, і ударний туз, але пуст, пусто випадає. Фігур, фігур не випадає багато, повинно бути все нормально. Удар зло пусті, бачите? Повинно бути, повинно бути все нормально. Житомирська область. Але надалі, надалі, е- щось вони планують тут також. Але там не фігур багато. Мабуть, якісь обстріли можуть бути. Щось таке. Але то пусто, друзі, випадає. Все одно нічого не, не доб'ються вони. На наступну добу прям зло удар пустий випадає. Так, далі дивимось. Закарпатська. По двадцять шосте грудня. шість, сім. Закарпатська. Посилені кордони, друзі, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Далі дивимось Запорізька область. Запорі... Точніше, не Запорізька область, дивимось Запоріжжя. Треба буде, друзі, зробити на окупованій території розклад на тиждень. Зробимо так. Запоріжжя по двадцять шосте грудня, попередження на наступну добу. п'ять, шість, сім. Запоріжжя. Не випадає, друзі, серйозних загроз для мирних жителів. Мирні жителі випадають, загроз серйозних не випадає. Далі дивимось Івано-Франківська. Так, друзі, Івано-Франківська наступна. Кривий Ріг був, друзі. Будь ласка, хто пропустив своє місто, YouTube є. Ось в профіль заходите, кнопочка YouTube. Кожен стрім викладаю туди. Підписуйтесь в YouTube і подивитесь цей стрім також в записі буде.
Був Кривий Ріг, друзі, Днiпро також було. Так, Івано-Франкiвська область. На наступну добу по двадцять шосте грудня попередження про загрози. шість. Івано-Франкiвська. Серйозних, друзі, загроз прям не випадає. Серйозних загроз не випадає. Але е, це так ціляться вони. Щось там е, планують. От Західна Україна, бачите, щось вони там планують. Це отак, це просто попередження на більш дальнє майбутнє, що щось вони там планують. На наступну добу повинно бути все нормально. <clears throat> Загально так показують, загально так показують плани. Дивимось далі. Київська. Київська область по двадцять шосте грудня. Попередження про загрози. Київська. Так, друзі, дивіться, Київська область. Серйозних загроз не випадає. <clears throat> Серйозних загроз не випадає. Таких попереджень. Пусті. Кордони тут укріплені, але і по, по, ось по електроенергії на наступну добу ще залишається ситуація незмінна. Ще щось погано випадає по електроенергії. Не, не, не можуть вони. <clears throat> Тобто зміни такі масштабні по електроенергії, ось воді поки що пусті. На наступну добу, мабуть, ситуація така залишається. Щось так випадає. Мисливець, доброго ранку, дякую за каву. Доброго ранку. Так, ідемо далі. Київ, столицю дивимось по двадцять шосте грудня. По двадцять шосте грудня попередження шість, сім. Київ. Серйозних, друзі, загроз не випадає також, тільки потенційно, бачите, тут відвернутий Київ в домі, нічого серйозного не загрожує. Далі дивимось. Кіровоградська область по двадцять шосте грудня. Попередження про загрози на наступну добу. сім. Не випадає загроз. Нормально повинно бути все. Серйозних загроз немає. Далі.
Так, чому не було Запорізької? Запоріжжя було. Запорізька області е, окупована частина. Будемо дивитись по окупованим е, територіям пізніше. Так. Далі дивимось. Далі дивимось. Львівська область. Львівська по двадцять шосте грудня. шість, сім. Прям серйозних таких, друзі, загроз не випадає. Для мирних жителів. Фігур небагато випадає. Ось ну, хвороба пуста, бачите. Повинно бути все нормально. Повинно бути, друзі, все нормально. Так, друзі, дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. По двадцять шосте грудня. сім. Миколаїв. Попередження. Також на наступну добу серйозних немає, друзі. Кордони Миколаївської області, края укріплені військовими нашими. Серйозних прям загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Далі Одеська. <clears throat> Одеська область. сім. Попередження про загрози. Фігур, бачите, не випадає. Дам королів, ну, загальна карта фігур не випадає. Наші військові захищають від зла. Від зла. Не випадає серйозних попереджень, якихось там серйозних загроз, наслідків і так далі. Повинно бути все нормально. Далі Одеса. Одеса. На наступну добу попередження про загрози. сім. Пустий удар по Одесі. Бачите, серйозних загроз не випадає. Повинно бути нормально все. Так, далі дивимось. Кременчук. Кременчук.
сім. Кременчук. Також зло пусте. На наступну добу серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Загальна Полтавська область. Полтавська область. По двадцять шосте грудня. сім. Від карлика кінченого захищають наші військові. Бачите, він пустий, серйозних загроз там не випадає. Далі, друзі, йдемо. Рів... <clears throat> Рівненська область. Рівненська область на наступну добу по двадцять шосте грудня. шість, сім. Рівненська. Так, друзі, бачите, потенційно, потенційно випадає, але все одно пустий, бачите, удар виходить. Все одно валет виходить в трьох наступних картах. Тобто вони щось там націлюються, щось вони там планують, але от наші військові, наші військові захищають, бачите? Серйозних там загроз не випадає. Це е, чуть далі, так я вам кажу, на наступну добу там не випадає серйозних загроз, а от чуть далі випадає. Далі дивимось. Сумська область. Вінницька була, друзі, була вже Вінницька область. По алфавіту я дивлюсь. Хто пропустив свою область, будь ласка, в YouTube заходьте, в профілі є кнопочка YouTube. В профіль переходите на кнопочку ввечері. Ввечері. Кажу, сьогодні буде там запис цього стріму. Кожен стрім викладаю там. Ранковий. Інколи вечірній. Вечірній також залью сьогодні. Так. Сумська область. Попередження про загрози. сім. Сумська. Потенційно, бачите, з повітря Сумська область випадає попередження на наступну добу. Тому треба бути обережними. Надіюсь, залишиться так потенційно. Далі дивимось Суми.
Суми. По двадцять шосте грудня попередження про загрози. шість, сім. Суми. В Сумах повинно нормально бути, друзі, все. Серйозних загроз не випадає. Сумська область випадала попередження. Так, Тернопільська далі. Тернопільська. Тернопільська. По двадцять шосте грудня. Попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім. Не випадає, друзі, серйозних загроз. Повинно бути нормально все. Хмельницька область. Хмельницька попередження про загрози. Хмельницька. Також, також хвороба пуста, друзі, серйозних загроз не випадає. Хвороба то в плані умовно, погана карта, дев'ятка. Вона пуста. Так, Харківська, далі дивимось область. Харківська область на наступну добу по двадцять шосте грудня. сім. Харківська. Більш-менш, друзі. Наші військові захищають від зла. Ви бачите, випадає зло, і наші військові захищають від цього зла, вони вище. Там Харківська область повинна бути все нормально. Кордони також укріплені там. Серйозних загроз не випадає по Харківській області. Далі дивимось. Харків. Попередження про загрози в Харкові. шість, сім. Також наші військові, дії наших військових, серйозних прям загроз не випадає, друзі, повинно бути все нормально. Кордони також, бачите, укріплені військовими. Тут валет показує не пустоту, а військові дії. Хлопоти пікові. Це дії. Так, тобто ось так. Далі дивимось, друзі, у нас Херсонська область.
Херсонська область. <clears throat> Попередження про загрози. чотири, шість, сім. <clears throat> Зло випадає, бачите, і тут е, сімки і дами тут як мирні жителі вказують. Сімки тут показують на мирних жителів. <clears throat> Випадає, особливо ось біля лінії кордону, бачите, лінії розмежування, кордони області. Ось це лінія, лінія фронту. Ось так, друзі. Знову ж таки, майже один чи два рази не випадало. Постійно випадає загроза. Тому, друзі, ті, хто близько лінії фронту, там треба на безпечну, триматись на безпечній відстані. Будь ласка, будь ласка, за Харків, будь ласка. Далі дивимось Черкаська область. Черкаська. сім по двадцять шосте грудня. Так. Е- серйозних загроз не випадає, друзі. Е- повинно бути все нормально. Також показує чогось, е- в кого там немає опалення, щось таке показує опалення чогось. Ось так. Чи з'являється, чи якісь налагодження, ось щось опалення випадає. Тому ось вам кажу. Далі дивимось. Чернівецька область. Чернівецька область. По двадцять шосте грудня. Чернівецька. Попередження про загрозу. Серйозних прям загроз не випадає, друзі. Потенційно так, слабка карта для мирних жителів, серйозних загроз немає. Далі дивимось Чернігівська. <clears throat> Чернігівська. По двадцять шосте грудня попередження про загрози для мирних жителів. Кордони укріплені, друзі. Серйозних е- загроз не випадає. Можливо, якісь от мілкі, бачите, мілкі такі тропки дороги, ну, якісь провокації, провокатори якісь, може, щось таке випадає. Ну, по, по загрозам пусто, серйозних загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає. Дивимось Чернігів окремо ще, як обласний центр. Чернігів. По двадцять шосте грудня попередження про загрози.
сім. Чернігів. Також, друзі, серйозних не випадає загроз. <clears throat> Повинно бути все нормально. <clears throat> Серйозних загроз немає. На наступну добу. На наступну добу серйозних загроз немає. Так, подивились, друзі. Зараз ми глянемо ще. Зараз ми глянемо ще загально по Україні розклад по двадцять шосте грудня на наступну добу. Так, посмотрите Нікополь, пожалуйста. Нікополь, друзі, обстрілюють. Там є у мене також цей е, додаток. Постійно, постійно <clears throat> Нікополь, Нікополь, Нікополь вилітає загрози. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Нікополь, добре. Нікополь по двадцять шосте грудня, то взагалі попередження про загрози. сім. Випадають удари, випадають <clears throat> мирні жителі, бачите? Ось края Нікополя, ось перед околиці, передмістя, або ось такі не, ось випадають. Кожен раз, друзі, в такі міста буде випадати удар. Розумієте? Треба триматись далі. Для мирних жителів загроза є. На наступну добу також. Удар випадає. Ось так. Тому я не дивлюсь, тому що там постійно випадає удар. Там постійно небезпека. І буде вона триматись, доки не ви-, не виб'ють їх з Енергодара. Ми на окупованій території зробимо стрім і подивимось. Загально по Україні на двадцять шосте гру-, по двадцять шосте грудня.